Таро. Для кого воно? Люди починають цікавитись таро чи навіть хочуть навчитися користуватися не тому, що їм просто цікаво погадати. Вони приходять до таро тому, що в якийсь момент життя відчувають – далі по-старому жити неможливо. Всередині накопичуються питання, на які не відповідає ні логіка, ні чужі поради, ні чергова книга з саморозвитку. Я кажу це як людина, яка багато бачила і перепроживала на власному досвіді, як зазвичай кажуть, на власній шкурі. Були і світлі злети, і глибокі кризи. Таро – це не про майбутнє, це про людину, про те, щоб нарешті побачити себе без ілюзій і самообману. Карти не диктують долю, вони показують структуру життя, внутрішні процеси, таємні наміри, страхи, ресурси. Те, що людина зазвичай не хоче або не вміє помічати. Для чого нам таро? Перше. Щоб навести лад всередині. Більшість життєвих проблем – це не зовнішні обставини, а внутрішній хаос, суперечливі бажання, подавлені емоції, старі травми. Таро вчить читати цю внутрішню мову і розуміти, що саме відбувається з вами насправді. Друге. Щоб навчитися приймати рішення усвідомлено. Люди частенько живуть на автоматі, повторюють сценарії, котрі не працюють. Карти Таро допомагають побачити наслідки вибору, точки росту і реальні причини тупикових ситуацій. Це знижує тривогу і повертає відчуття контролю над життям. Третє. Щоб перестати жити в ролі жертви. Духовний розвиток не є втечею від реальності, це дорослішання. Таро показує те, де ви перекладаєте відповідальність, де боїтеся сили, і те, де ви вже готові вийти на новий рівень у відносинах, кар'єрі, грошах, у своєму призначенні. Четверте. Щоб глибше розуміти інших людей. Коли ви починаєте бачити свої мотиви, страхи і тіні, ви перестаєте проєктувати їх на оточуючих. Покращуються відносини з партнером, дітьми, колегами, близькими. З'являється емпатія без втрати кордонів. П'яте. Чим це допомагає в повсякденному житті? Легше переживаються кризи і переміни чи зміни. Знижується тривожність і внутрішня напруженість. Приходить ясність у відносинах і в роботі. З'являється довіра до себе і до, до свого шляху. Зникає відчуття «я живу не своє життя».
Таро – це інструмент зрілої людини. Він не дає чарівних обіцянок, але дає глибину, чесність і опору. Цей шлях для тих, хто готовий дивитись всередину себе, задавати важкі запитання і брати відповідальність за своє життя. І в якийсь момент людина розуміє просту, але важливу річ. Духовний розвиток – це не про езотерику, а про якість життя. Про те, наскільки усвідомлено, спокійно і наповнено ви проживаєте кожен день свого життя. Щиро дякую усім за увагу!